Дуже часто ми можемо в житті робити багато чого для Бога, але на самому ділі Бога в нашому житті немає, тому що можемо додавати або убавляти. Просто релігія, коли ти робиш так для Бога, там, може, молишся, славиш Його, там говориш, там, може, Біблію цитуєш, але на самому ділі немає самого важливого, що, на що дивиться Господь. Це чисте серце, це вірність, це коли слово в нашому житті прописано на нашому серці, на нашому разумі, і тоді тіло, воно мертве для гріха. Там, де є Господь, там в нашому житті ми поклали крапку для гріха. Більше ми не грішимо, але живемо для того, щоб виконати волю Божу, щоб принести плод. Тому що якщо ми не маємо плода, то тоді це релігія і Бога там немає. Тоді ми вже щось додаємо, убавляємо в житті, але це не служіння те, яке хоче Господь. А плод – це коли ми спасаємо душі людей, робимо те, як і говорить Господь.